Всім привіт! Сьогодні я вам поподробніше розкажу, як включити координати в Атернос. Це відео спеціально для ютубера BobDead один два три. Поїхали. Заходимо в Атернос. Заходимо на наш сервер. Версія сервера може бути люба, яку ви тільки захочете. Но програмне забезпечення має бути тільки бедрок. І не PocketMine, ні ще якась херня. Тільки бедрок. Дальше. Запускаємо наш сервер. Цю команду тобі треба буде прописати в твою консоль. Так, а зараз ми заходимо в консоль і прописуємо цю саму команду. Gamerule show coordinates true. Ось отак. Після того, як ти її прописав, у тебе має появитися ось така надпись. Так, а зараз ми переходимо до нашого Майнкрафта. Так, ми вже на сервері і, як бачимо, координати у нас включені. Значить, все заробило. Все, всім доброї ночі, всім пока.